24 травня у соціальних мережах з'явилось відео, на якому молодь руйнує громадську вбиральню у гідропарку.
Відпочивали 9 діток. Це у нас 21 ліцей, 7 клас, як виявилося. Ну, відпочили дуже гарно. Нанесли шкоду комунальному підприємству, громаді.
У вбиральні діти вибили вікна, зіпсували рукомийники, вирвали сантехнічні труби та розмалювали стіни. У понеділок адміністрація парку надіслала звернення до поліції.
Ювенальні поліцейські Житомирського райуправління номер 1 провели низку розшукових заходів та з'ясували, що до правопорушення причетні двоє 13-річних хлопців. Цього ж дня дітей разом з батьками запросили до поліції. Підлітки у вчиненому зізнались, але своїх дій не пояснили.
Правоохоронці провели з юнаками превентивні бесіди. А щодо батьків інспектори склали матеріали за статтею 184 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Також вони повинні сплатити всі збитки комунальному підприємству.
Все буде залежати після того, як будуть закуплені матеріали. І ми на сьогоднішній день не знаємо, будуть вони власними силами це робити, чи будуть вони наймати когось. Ну, нас це не стосується, тому що вони будуть це виконувати за власні кошти.
Наразі всі вбиральні в гідропарку замкнені, працює лише модульна. Найближчим часом адміністрація парку разом з батьками проведе огляд пошкодженого майна, аби встановити вартість і обсяг робіт. Артем Сидорчук, Роман Орлов, Ілона Усатая, телеканал СК1.